Чуєш? На 10 тисяч виглядаєш.
Жіночко, ідіть куди йшли.
Шановна, квартира вам надо, а не мені. Так що стоїш? Не ти перша, не ти остання. Бачите, моцні двері. Фік відкриєш. Це от такий от романтичок. Та тут все хорошо.
А це точно та з оголошення?
А то фотки з літа. Ну, трохи включи фантазію.
А вона хіба не світла мала бути?
Була. Ну, зато газ є, бойлер є. Ну.
А чого тоді в оголошенні писало, що євроремонт?
Скільки бабла я тут втюхувала? Не квартира, а дольче віта. Та що ти хотіла? Та за такі шиши тільки комуналка за Сиховом світить. Ну, та що ти?
А знаєте що?
Домовимося. Цить, та я ж як для своїх. Та ще й знижечку зроблю.
Знаєте що? Казали мені, шукай від власника, навіть сайт LetAFlat порадили. Але я думала, як це так в інтернеті можна щось адекватне знайти? Але адекватніше вас можна.
Так все одно вернеться. Всі вертаються.